Малесенький період, коли Україна вільно дихала, і в тому числі в Києві була наша столиця. І молодий Павло Тичина 18-річний написав цей вірш, і є пісня на нього. І комуняки кричали «Ура!» да, при атаці, а українці кричали «Слава!». От зараз це ви все почуєте. Події сторічної давнини. Козацтво воскресло. Як упав же він з коня, він з коня, та й на білий сніг, та й на білий сніг. Слава, слава докотилось, та й лягло до ніг, та й лягло до ніг. Слава, слава докотилось, та й лягло до ніг, та й лягло до ніг. Ще як руку притулив, притулив к серцю і к свому, к серцю і к свому. Рад би він ще раз побачить отаку зиму, отаку зиму. Рад би він ще раз побачить отаку зиму, отаку зиму. Гей, рубали ворогів, ворогів, та й по всіх фронтах, та й по всіх фронтах. З криком сів на груди ворон, чорний ворон птах, чорний ворон птах, з криком сів на груди ворон, чорний ворон птах, чорний ворон птах, вдарив революціонер, революціонер. Захитався світ, захитався світ, як вмирав у чистім полі. Славу всім привіт, славу всім привіт, Як умирав у чистім полі, славу всім привіт, славу всім привіт. Як упав же він з коня, він з коня, та й на білий сніг, та й на білий сніг. Слава, слава докотилось і лягло до ніг, і лягло до ніг. Слава, слава.